Так, що всім привіт. Знову човник. А шкода його на воду спускати сьогодні. Відмив його, він як новенький став. Так, а тепер головне тут удачно на нього ступити. Оп. Так, я вже його вимив гарно. Тепер, напевне, розуюся і зайду, щоб бути чистим. О! Тапки зараз помию, повитираю. Так. Якір теж не буду ставити в човен, щоб була чистота. Хватить розводити ті сміття, то я і так вже його пару років не, не мив толком. То думаю, от сьогодні якраз цим і зайнявся. Так, прикручуємо весла і зараз будемо випливати. Так, вибрався я до води нарешті. Так, пливу сьогодні на більш такі місця, де відкрита вода, а потім, напевне, під вечір буду знов шукати якісь такі закриті місця всякі, такі так звані плеса, між очеретами десь. Можливо, щось вночі туди і, і вийде знов гарне. І ловив я от таким Intech First Braid нуль чотири восьмижилка, а буду сьогодні зараз перемотаюсь на цей, на Jig Style нуль шість в мультиколорі. Так що будемо пробувати зараз.
Що за фонтанчик?
Так, водолаз приплив. Все, шнурочок намотаний. Все, і рівно якраз нормально. По катушці, по шпулі ліг.
п'ятсот гривень, я думаю, там, блядь, типа, ти лупив не можеш, короче, блядь, ще один сезон, там, два гроші, блядь. Ну нахуй, я буду давати за місце, ти, блядь, зараз ось тако нарвав, блядь, залив, і ти.
Все, братушка. А вертушка яка, яка салатова чи срібна?
<laughs> Вертушки тупо цілий набор, пів флагмана скуплено зразу.
Та ловила.
Я в день флагман по два рази їздив. <laughs> Бо то купив знов ту саму, щось завтикав, то знов.
А ти меп брав?
Та, тільки мепс. А от. От тобі і вертушка.
То творите.
Діди хлопають на березі. <laughs>
Що там, окунь чи що?
Ні, щукочка. Так, і оплавали ми плесо, все, що хоч перекидали. Одну щучку я там зловив і, здається, на силікон мав. На два дюйма фетік. Від Hot Baits мав одну покльовочку і все. Ну і годинка добігає до вечірньої і треба зміщуватись в якісь зарослі і там шукати вихід окуня. Не знаю, чи це також вийде щось з цього, чи не вийде, але треба пробувати, <clears throat> бо на відкритому плесі зовсім нічого немає. Ось вчора, коли була погана погода, вітер, дощ моросів, то там клювали гарні окуня. Сьогодні ми все покидували і там вже його немає. Треба шукати десь далі. Так що пливемо. Так, знайшов я ще одне таке місце.
де можна під очеретом прокидати, воно, але чи там є риба? Зараз будемо бачити. Декілька контрольних закидів і якщо вона є, то вона себе проявить. <clears throat> Опа, був удар. Окушок, значить є. Взяв не під очеретом, а тут вже. Таке щось невелике зовсім. Опа, знову удар. Та, є рибка. Тепер її треба тільки зловити. Так, добрався я вже до того місця, але заплив трошки з іншої сторони. Зараз декілька закидів і все рівно опливу кругом. І стану так, як я кидав минулої рибалки. Вже самому цікаво, чи вдасться повторити, чи ні. Просто я так риба тоді зайшла сюди і, і я попав на такий кльов. Так що пливу стану я з тої сторони і буду кидати сюди. Запливу кругом. Вдруг він там зараз почне лупашити. Ну і все, і тут буду стояти вже до вечора. Є. Зразу. <laughs> Тільки став правильно. І зразу рибка є. Є окушок. Опа. Супер. Клас. Такий на заході сонця.
А, схід. Рибка була. Є. Ох, зачот, зачот, зачот. Окушок просто зачот. І є ж він там. Ох, втік. Не дав себе сфоткати. Ну нічого, кидаємо далі. Є. Хо-хо. Ну, пробував волкер йому кидав, ну диви, зараза не хоче і все. Сі-сі-сі. Красавчик. Просто красавчик. Отакий. І... Все-таки я його зловив.
Ось такий маленький. І окуняра. Ах, зійшов. Та я його не ризикую брати в руки, бо він зараз як почне товктися, то не дуже хочеться гачки потім витягувати з пальців. А так, то окунь зачетний. І знов. Ха-ха. Вийшли вони все-таки на охоту. Так, пливу ще до цього очерету чисто на п'ять закидів, напевно, попробую і все. І хватить на сьогодні. То вже і так забагато. двадцять два нуль вісім вже. Але рибу, коли вдалося знайти. Щось там якась щучка, якийсь окунь покльовував. Але прийшлось плисти знову на це місце. І все-таки риба тут є, але вона була вже не така активна, як попередня рибалка. Але все-таки декілька гарних окунів вдалося зловити. Так що недаром я туди приплив і, і чекав вечора, що був кльов тих окунів. Ну, зараз я тут п'ять разів закину. І тут вже на фарт буде, то буде, ні, то, то ні. Просто він може в одній точці вийти, а може десь в іншій. І не факт, що там будуть рибаки в ті інші.
Також надія, що щось клюне, пропадає, якщо чесно, але останній раз кидаю і все. І буду завершувати. Так, трава. Так що все. Всім дякую, хто дочекався до цього моменту, хто дивився. Всім дякую, що дивилися.